Масований ракетний удар, який рашисти завдали по об'єктах критичної інфраструктури України у понеділок тридцять першого жовтня зранку, вніс корективи у навчальний процес в Прилуках, повідомляють в управлінні освіти.
Сьогодні у зв'язку з такою безпековою ситуацією, у зв'язку з тим, що сирена з самого ранку, у зв'язку з тим, що в деяких районах нашого міста взагалі не було світла і в деяких районах не було води, то всі школи переведені на дистанційний режим роботи.
Тетяна Гуляєва говорить, що про всі зміни в освітньому процесі в онлайн-режимі повідомляються і школярі, і їх батьки та педагоги.
У всіх закладах освіти створені загальношкільні групи, окремо по класам вайбер-групи, куди оперативно, буквально за декілька хвилин кидається повідомлення, на якій формі навчання діти будуть перебувати кожного дня.
Слід зазначити, що саме сьогодні всі школярі мали б вийти на навчання після осінніх канікул. Проте безпекова ситуація змінила ці плани, але не відмінила початок опалювального періоду в закладах загальної середньої освіти і харчування дітей в разі їх виходу на навчання чи виховання.
У всіх закладах освіти, які підключені до централізованої мережі, з сьогоднішнього дня опалення вже вімкнуто. У тих закладах освіти, у яких є свої котельні, вони будуть вімкнені сьогодні, завтра, післязавтра, ну це в зв'язку з технічними умовами. У всіх закладах освіти, ті, які працюють очно, здійснюються послуги гарячого харчування, але знову ж таки в зв'язку з сьогодні безпековою ситуацією, в зв'язку з тим, що не було світла, дещо змінені графіки харчування. Ну, ми працюємо над цим, і комбінат шкільного харчування теж працює, і просимо батьків поставитися до цього з розумінням, бо ситуація така дуже складна.
Нагадаємо, у Прилуках за стабільної безпекової ситуації в очному режимі можуть працювати і вже працювали дванадцять із чотирнадцяти дошкільних навчальних закладів та сім з одинадцяти загальноосвітніх.